Гамарджоба генацвалі. Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Сьогодні будемо готувати страву грузинської кухні аджапсандалі з яловичиною. Існує припущення, що в перекладі з тюркських мов аджапсандалі означає «яка ти чудова», однак підтвердження цієї гіпотези немає. Аджапсандалі готується з таких обов'язкових інгредієнтів. Це баклажани, помідорки, болгарський перчик, цибулька, часничок, а також додається зелень кінзи, базиліка, олія, томатна паста, аджика. Під різними назвами ця страва присутня в кухні всіх кавказьких і багатьох тюркських народів. Європейський аналог цієї страви – це овочеве сате. Аджапсандалі, в принципі, готується без м'яса, але для усіх любителів цієї чудо, цього чудового продукту м'ясце ми сьогодні приготуємо разом із ним. Будемо використовувати ось такий чудовий шматок яловичини. По приправкам в нас хмелі сунелі, уцко сунелі, сванська сіль і паприка. Отож, друзі, заряджаємо лайк цьому відео, не забуваємо підписуватися на канал, а ми приступаємо до приготування. Розпалюємо мангал. Зараз будемо заставляти мангал дровами. Потрібно, щоб перегоріло дуже багатенько вугілля. І поставимо смажити на вугіллі баклажани, болгарський перчик і помідорки. Дрова гарненько горять. Ще трішечки будуть у нас вугілля. І будемо ставити запікати овочі на аджапсандал. Ось таке вугілля виходить. Краса. І зараз ставимо на мангал запікатися овочі. Зараз усю цю красу будемо населяти на шампура. Помідорки, болгарський перчик і баклажанчики.
Овочі населили. І зараз підемо ставити на вугілля. Ось така краса виходить. Все запікається. То, що вогонь, то нічого страшного. Наші овочі швидше опечуться. Після чого ми з них знімемо шкурку і дрібненько наріжемо на аджапсандал. Так, овочі почали опікатися. Все гарненько має запектися. І буде дуже-дуже смачний аджапсандал. Помідорка, перчик почав запікатися. Вже шкірка в нас. Все добре опечеться і будемо знімати шкірочку з овочів. Як овочі запі... е, запечатаються, нам потрібно їх зняти, щоб вони трішечки вистигли, зняти з них шкірку і їх дуже-дуже мілко нарубити. Після чого будемо їх обсмажувати в казані. В нас тут по п'ять всього, п'ять помідорів, п'ять баклажанів і п'ять болгарських перців. Друзі, є такий лайфхак. Для того, щоб знялася добре шкірка, овочі потрібно буде поставити в холодну водичку. Знаєте, це той момент, коли не потрібно паритися, що у вас шашлик згорить. В нашому випадку потрібно, щоб воно все згоріло. Овочі вже майже всі зняли. І зараз будемо ось цей кусочок яловичини запікати на решітці. Цей кусочок яловичини потрібно з двох сторін запечатати. І після цього ми його знімемо з решітки і наріжемо на невеличкі скибочки. І будемо все тушкувати в казані з овочами. Це запечатується, його не потрібно нам обсмажувати до повної готовності, тільки з обох сторін по декілька хвилинок запечатати. Зараз будемо його знімати і нарізати на невеличкі шматочки. Починаємо нарізати м'ясце, такі на невеличкі такі от кусо-, шматочки ріжемо. Така хороша така ароматна яловичина. Сочна. Ммм, краса.
Бачите, ми її не засмажували, а буквально тільки запечатали зверху з обох сторін. І зараз потрібно нам це все діло нарізати. Така получилася запечена краса з димком. Аромат стоїть бомбезний від них. Дуже класні овочі. Хоча і осінь, але вони дуже-дуже класні. Ще мають свій смак настоящий, з полів, з городів. Зараз будемо нарізати цю красу. Ось така нарізана краса получилася. Баклажанчики, перчик і помідорка. І чекає своєї черги і буде відправлятися в казан. Наливаємо в казан олію. Дуже сильно казан не газуйте, не потрібно, потрібна така помірна температура, щоб лучок не згорів. В казан відправляється цибулька. Так, беремо томатну пасту і вичавлюємо її до цибульки. Додаємо також сюди півтори ложки столової аджики абхазької. Аромат стоїть бомбічний. О, все смажиться. Зараз сюди додаємо м'ясце. Додаємо в нас, в наш аджапсандал яловичину, порізали на такі от кусочки і все гарненько вимішуємо.
Посолимо. Починаємо вводити приправки, додаємо паприку, трішечки сванської солі, хмелі сунелі, уцхо сунелі. Потрібно нам п'ять зубчиків чесничку мілко нарізати. І в казан відправляються наші овочі. І аджапсандал починає бути схожим на себе. Буде дуже смакота. Не просто овочеве рагу, а овочеве рагу з м'ясцем. Грузинський аджапсандал. Овочі вже в казані і зараз все гарненько вимішуємо. Закинули чесничок. Ще трішечки, пару хвилин буквально покипить. І будемо виключати, дегустувати аджапсандал. Закинули кінзу і все вимішуємо. Ще пару хвилинок кипить. У нас вже під казаном вогнища немає, тільки тліє угольочки. Ой, аромат стоїть від кінзи. Вже хочеться скуштувати аджапсандалі по-грузинськи. Ми біжимо дегустувати аджапсандал з хлібчиком. Ось така краса в нас вийшла. Аджапсандалі по-грузинськи з яловичиною. Дуже смачна страва. Всім рекомендуємо приготувати за нашим рецептом. Ця страва заслуговує на ваш лайк. Не забуваємо підписуватися на канал. Чекаємо на коментарі. Можливо, ви десь куштували цю страву, самі готували. Будемо з вами прощатися і казати вам до нових зустрічей.